Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Отже, часу ми не гаймо, математику розпочинаємо. Всі сідайте тихо, діти, домовляйтесь не шуміти, на уроці не дрімати і знання всі здобувати. Вітаю вас на уроці математики. З вами Вікторія Володимирівна. Діти, сьогодні ми з вами продовжимо подорож по місту дії з числами в межах 10. Ми з вами вже ознайомилися з табличним додаванням і відніманням числа 1. Сьогодні Мрійниця та Поспішайко хочуть запросити нас далі у подорож по місту, аби ознайомитися з табличною дією додавання та віднімання числа 2 та навчитися зручним способом виконувати дії. Тема уроку – табличне додавання числа 2. Ваше завдання, діти, вчитися сьогодні додавати та віднімати число 2, користуватися способом розкладання числа. Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, робота в зошитах, каліграфічна хвилинка, творче завдання, самостійна робота, рефлексія. А допоможе нам здійснити подорож так, це наш помічник, підручник «Математика», який відкриваємо на наступній сторінці 54, це 5 і 4. Діти, аби здобути нові знання, ми з вами зробимо по місту крок 3. Розглянемо з вами табличне додавання числа 2. Але спочатку давайте з вами згадаємо склад числа 2. 2 – це 1 і 1. Мрійниця та Поспішайко приготували одне червоне яблуко та одне зелене. Чому? Тому що 1 і 1 буде 2. Познайомимося з табличним додаванням числа 2. Прочитаємо разом рівності. 1 плюс 2 дорівнює 3. Ми бачимо, що до 1 додати 2 і буде 3.
Ми бачимо, що число 1 збільшилося на 2 і отримали вже число 3. Наступну рівність прочитаємо. 2 плюс 2 дорівнює 4. Ми бачимо, що нам потрібно до числа 2 додати 2 і отримали 4. Число 2 збільшилося на 2 і результат 4. Наступну рівність 3 плюс 2 дорівнює 5. І ми бачимо, що число 3 збільшилося на 2 і отримали результат 5. Наступна рівність 4 плюс 2 дорівнює 6. Знову число 4 збільшилося на 2, тому що ми додали число 2 до 4 і отримали число 6. Наступна рівність 5 плюс 2 дорівнює 7. 6 плюс 2 дорівнює 8. 7 плюс 2 дорівнює 9. 8 плюс 2 дорівнює 10. Діти, який ми можемо зробити висновок? Що відбувалося з числом, до якого ми додавали 2? Так, число збільшувалося на 2. Розглянемо з вами табличне віднімання числа 2. Прочитаємо разом. 3 мінус 2 дорівнює 1. Що відбулося з числом 3? Так, воно зменшилося на 2 і отримали результат 1. Наступну рівність 4 мінус 2 дорівнює 2. Як ми отримали число 2? Так, від 4 відняли 2 і отримали 2. Число 4 зменшилося на 2. Наступну рівність прочитаємо. 5 мінус 2 дорівнює 3. Ми знову бачимо, що число 5 зменшилося на 2 і отримали число 3. Наступну рівність 6 мінус 2 дорівнює 4. Знову число 6 зменшилося на 2, тому що ми від 6 віднімали 2 і отримали число 4. Наступну рівність 7 мінус 2 дорівнює 5. Як отримали число 5? Ми від 7 відняли 2 і отримали 5. Отже, число 7 зменшилося на 2 і отримали результат 5. Наступну рівність 8 мінус 2 дорівнює 6. Як ми отримали число 6? Від 8 відняли 2 і отримали 6. Наступна рівність 9 мінус 2 дорівнює 7. 10 мінус 2 дорівнює 8. Давайте зробимо висновок, що відбувалося з числом.
Так, число зменшувалося на 2. Молодці. Розглянемо з вами наступне завдання. Виконаємо дії та прочитаємо рівності різними способами. 8 мінус 1 дорівнює якому числу дорівнює? Можна скористатися числовим променем. Дорівнює 7. Прочитаємо з вами. 8 мінус 1 дорівнює 7. Інакшим способом від 8 відняти 1 буде 7. Наступну рівність прочитаємо. 8 мінус 2 дорівнює якому числу? Скористайтеся числовим променем. Дорівнює 6. Прочитайте. 8 мінус 2 дорівнює 6. Інакшим способом від 8 відняти 2 дорівнює 6. Наступну рівність 5 плюс 1 дорівнює якому числу? Так, дорівнює 6. Прочитайте інакшим способом. До 5 додати 1 буде 6, або 5 плюс 1 дорівнює 6. Наступну рівність 5 плюс 2 дорівнює якому числу? Дорівнює 7. Прочитайте. 5 плюс 2 дорівнює 7. Інакшим способом до 5 додати 2 буде 7. Молодці! Розглянемо з вами завдання, як виконали Мрійниця та Поспішайко, використовуючи спосіб розкладання числа на зручні числа. 5 плюс 2 дорівнює, як виконати обчислення дію додавання. Нам потрібно до 5 додати 2. Згадаємо з вами, ми знаємо, що 2 – це 1 і 1. Отже, ми можемо записати рівність і обчислити зручним способом, як 5 плюс число 2 розкладаємо. Ми знаємо, що 2 – це 1 і 1, отже, розкладаємо як плюс 1 і плюс 1. Ми число 2 розклали на плюс 1 і плюс 1. Далі ми виконаємо поступово обчислення. 5 плюс 1 – 6 записали. І далі нам потрібно ще до 6 ще додати плюс 1. 6 плюс 1 і дорівнює 7.
Як ми з вами виконали дію додавання? До 5 додали 2 і отримали 7. Ми число 2, яке додавали до числа, розклали на зручні числа, як 1 і 1. І так легше поступово додавати. Давайте далі розглянемо з вами наступну рівність 7 плюс 2. Отже, нам потрібно з вами до 7 додати число 2. Розкладемо число 2 на зручні числа, які? Так, 1 і 1. Отже, записуємо 7 плюс 1 і плюс 1. Чому ми так записали? Ми число 2 розклали на зручні числа. Тепер обчислюємо у порядку обчислення дії додавання. 7 плюс 1 дорівнює 8. І нам ще треба додати плюс 1. Записуємо і плюс 1, і дорівнює 9. Отже, прочитаємо рівність 7 плюс 2 дорівнює 9. Молодці, зручно так, зручно, способом розкладання числа. Розглянемо з вами наступну рівність на дію віднімання. 8 мінус 2 дорівнює якому числу? Нам потрібно від 8 відняти число 2. Отже, розкладемо його на зручні числа, як 1 і 1. Як ми запишемо рівність? Так, молодці. 8 мінус 1 і мінус 1. Ми виконуємо дію віднімання, отже, записуємо знак мінус. Що ми зробили з вами? Ми число 2 розклали як зручні числа 1 і 1. І тепер у порядку послідовності виконуємо дію віднімання. 8 мінус 1 дорівнює, записуємо 7, і нам потрібно ще відняти. Ми ж тільки 1 відняли ще 1. Отже, 7 мінус 1 і дорівнює 6. Прочитаємо рівність. 8 мінус 2 дорівнює 6. Давайте зробимо висновок. Яким способом ми виконували дію додавання і віднімання? Способом розкладання числа на зручні числа. Ми скористувалися з вами складом числа 2. Зараз пропоную відпочити, виконати руханку.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, Вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Молодці! Робота в зошитах. Згадайте, як правильно сидіти за партою чи столом, правильно тримати зошит і правильно тримати трьома пальчиками простий олівець. Сьогодні ми з вами, діти, будемо виконувати таке завдання. З каліграфічної хвилинки розпочинаємо з вами роботу. Вам потрібно записати наступні числа до числа 4. Це які наступні числа до числа 4? Запишете у зошиті каліграфічно. І наступне завдання – практична робота. Побудувати у зошиті потрібно 4 квадрати, а потім ще 2 більші квадрати та порахувати, скільки буде квадратів. Будуємо квадрати за допомогою лінійки та простого олівчика. Відступіть у зошитах 4 клітинки вниз і на п'ятій клітинці запишіть числа наступні до числа 4. Нижче відступіть 2 клітинки та побудуйте квадрати, ось як я побудувала, які в мене. І порахуйте, скільки квадратів малих, великих, всього.
Самостійна робота. Виконаємо завдання за стрілочкою 3. Подивіться уважно на малюнок. Скажіть, скільки на малюнку рибок? Так. Хто перший? Молодці, 7 рибок. А скільки черв'ячків? Так, черв'ячків 9. Складемо з вами нерівність. Порівняємо кількість рибок та черв'ячків. Яку нерівність можна скласти? Так, чую, підказуєте, молодці. 7 менше, ніж 9. Ще яку нерівність можна скласти, порівнюючи кількість рибок та черв'ячків? Молодці! 9 більше, ніж 7. Діти, скажіть, а скільки рибок пливуть зліво направо? Так, і зліва направо пливуть, вірно, 4 рибки. Молодці. А скільки рибок пливе справа наліво? Молодці, 3 рибки. Рефлексія уроку. Згадаємо з вами, яким способом можна виконати дію додавання і віднімання. Способом розкладання числа на зручні числа, користуючись складом числа. Дякую вам за урок, ви сьогодні молодці!